Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні вивчаємо два важливих буквосполучення. Одно е, з трьох букв С Ц H – це сполучення Ш, і друге буквосполучення з двох букв С H – це сполучення Х або Х м'яке. Оце якраз воно чуть-чуть важче, бо воно може е, сходити на Х м'яке і на е, часами е, побачите буде, е, е, ну, побачите зараз, воно е, пройде так, е, ну, зараз зрозумієте. Die Morgensonne scheint durch das Fenster und ich stehe für meinen Morgenspaziergang auf. Äh, ще раз, die Morgensonne scheint durch das Fenster und ich stehe für meine, für meinen Morgenspaziergang auf. Е, і ми маємо е, ранкове сонце, маємо два іменника е, в одному слові, так? Scheint світить, це, що в англійській мові shine, sunshine, е, і що в німецькій е, Sonne scheint. Е, оце от якраз буква Ш, оце буква сполучення. Перед тим я вам е, нагадував, що е, оце шити в минулих лекціях і також е, е, шипи маємо Morgenspaziergang. Це просто я вам нагадую з минулих лекцій, тому що, бачите, це вже п'ятдесят четверта лекція і е, оце е, і е у минулій лекції. Отут в таких словах я вам казав, що по ходу лекції я буду вам нагадувати, коли ви маєте, бо просто книжка вам подає як і. І е, і книжка подає як і. А це, вибачте за слово, але дуля з маком. Розумієте, це ви будете так говорити, як е, е, німецькою, так як, ну, я не знаю, це буде така, навіть не Volksdeutsch, розумієте, бо то я то є Volksdeutsch. То ще треба до такого рівня дойти. Е, ну, я вродився по факту о, о, в таких, тато мій, дід взагалі німецьку шпарив, як, що мені далеко, так? Але справа в тому, що може він не так граматику знав, як я, Але справа в тому, що цей вимова вона дає. Навіть якщо у вас там е, одна бабця е, полька, друга єврейка, третя німка, там ще якась, все, все, кожний потрошечки щось вас вкладе, і, і ось та зернинка, вона вам буде працювати. Як ви себе знаходите в якійсь мові, е, це по факту я вам говорю зараз дуже важливу річ. Якщо ви себе знаходите, якась мова вам йде легко, вона не просто так. Воно у вас закладено в генах. Якщо вам е, тяжко, е, ну бо є такі люди, що їм китайська легко дається, їм е, дається ті м, азіатські мови легко. У них щось закладено в крові, розумієте? О, ну, трудно. Буває всіляке. Ну, і дивіться, їдемо. Е, Die Morgensonne scheint, е, сонце е, світить, і маємо це буква Ш і ein. Е, І читається як ein. Durch das Fenster. Е, е, durch das то крізь, або через, або у. Ну, ну, воно, ну, як, як зрозумієте, е, ну, так і піде, так буде добре. Ну, у то воно так, ну, щоб ви зрозуміли, що воно м, по факту через або крізь. О, по словнику. Ну, і по життю. Durch, durch das Fenster und ich stehe äh, für meinen Morgenspaziergang auf. І бачимо С П. Знову е, буква Ш, С П. Дивіться, після, м, перед цими двома буквами можете собі записати. Є тільки дві букви, коли е, шити і шипи. І б- Звук Ш о, е, виходить е, з такої композиції, так? Е, тільки шити і шипи. А е, решта вже якби було там е, ми там, чи би там, чи ри там, чи яка би там була голо- голосна, там schreiben, все, schreiben мусите писати вже через таку букву, е, е, ну, букву сполучення. О, далі. Durch das, то я вже вам пояснював. Е, durch. І маємо оце е, їх по факту, durch. Воно так е, е, букву Р е, зм'якшує, що е, її по факту не чути. Оце вплив тої літери. Е, ну, тому я вам тут зеленим написав, щоб ви не брали це. В головному беріть оце до уваги. Це у вас е, ще, ще хоч якось, а це тут то для тих, хто вже краще то все розуміє.
Ну, це то, хто вже, ну, пройшов принаймні всі лекції, о, то вже щось, щось воно йому дасть, так? Stehe für meinen Morgenspaziergang auf. І маємо знову С П, маємо Spaziergang auf. І оце, що вам книжка подає, чи викладачі, абсолютно сто відсотків викладачів вам подадуть, то я один виняток. Я на один процент навіть не тягну, як одна людина. Можу на один процент потягну, так? Серед всіх викладачів німецької. І оце от Spaziergang. І, і ви маєте і е, дослівно. Воно не все як довге і. І не все, е, оце Spaziergang, Spaziergang, е, ви маєте, е, е, ну, це сполучення постійно е, цей. А коли е, після букви С і Е, е, воно не все буде і Е. Треба дивитися, е, яка буква йде після того. З часом в мові е, воно в мене йде автоматично, я то розумію зразу. Ну, так як е, на тому, що ну, так сталося, що дід мій і в Німеччині жив чотири роки і на війні воював в Першій світовій, і по факту він так добре мову знав. І ну, так, татові там, я в тих словах там викупався трохи. В німецьких, трохи в польських, а трохи в єврейських, як де вдалося. Далі, їдемо далі. Ich arbeite, äh, aha, danach mache ich Kaffee mit Milch. Danach, danach. Е, е, це danach, то після того, danach. Ну, ще можна сказати, е, ну, з тої причини, ну, що встав, ну, то відповідно ви можете зрозуміти, що е, от е, чому я так вам над цим словом затримався, тому що е, е, ich muss das gemacht und danach gehe ich е, там andere е, Sache gemacht. Sache machen, перепрошую. О. Розумієте, і це от тоді або після того, е, ну, або відповідно, оце от danach. Mache ich Kaffee mit Milch. Тобто це чому підрозумівається відповідно, бо це по факту традиція, так? Ну, Bavarian Tea, баварський чай або кава зранку, так? Ну, ну не знаю, може в когось традиція вже зранку там фляжку пива бубухнути, але то вже таке.
Німці пиво люблять, повірте мені, е, дуже багато людей е, встає рано і випиває бокал пива. І їм це не шкодить, тому що вони е, о, це рідкий хліб для німців. Нім, німців хліб е, е, рятував, як був голод, то пророщували зерно. Це в часи реформації люди, Римо-католицька, православна, Римо-католицька і лютеранська церква, євангельська, всі воювали, один другого вбивали, всі були голодні, всім війни надоїдали, і от вони пророщували зерно, пили пиво, а потім то зерно сіяли. І це рідкий хліб. Для німці на тому цей, на пиві зуби з'їли, по факту. Ну. Далі. Е, mache ich Kaffee mit Milch. Е, mache ich, mache ich. І тут е, danach mache ich. Тоді я роблю. Ну, danach mache ich. Muss man erste gemacht und danach äh, äh, zweite mache ich. Ну, спочатку перше зробити, а потім е, друге зробити. Так, я вам е, ці erste, zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebente, achte, neunte, zehnte, elfte, zwölfte, dreizehnte, vierzehnte, fünfzehnte, sechzehnte, äh, achtzehnte, neunzehnte і zwanzigste. Ну, ці речі я вам пояснював, але ще раз, бачите, е, вам пояснив. Повторюйте, розумійте, маю надію, що вам принесе якусь користь. Так? Ich arbeite als Fahrer, Mechaniker, Schlosser, Wächter. І тепер я вибрав такі, де є буквосполучення професій, так? Я працюю як. Оця от оригінальна фраза, тобто універсальна фраза, перепрошую. Тут всі, всі фрази я вам вибираю універсальні, щоб ви могли використати. Це фрази для життя. Ну, е, як американці люблять казати, just know for life. Ну, щоб знати для життя. Е, так, für die Leben. Ich arbeite als Fahrer. Fahrer тут влізся, тому що е, в першу чергу і жінки мають права водія, е, Führerschein, е, це я вам подавав водійські права. Haben Sie Führerschein? Ja, ich habe. Ну, Ausweis, Führerschein, я вам ці речі подавав, так, це Fahrer, водій, Fahrer. Е, далі Mechaniker, е, Mechaniker, Mechaniker. Е, це механік, е, може бути Fahrer-Mechaniker, може бути водій-механік, або Mechaniker-Fahrer, може бути і так, і сяк. Хто е, як скаже, так? Schlosser, е, Schlosser, е, це слюсар, дуже популярна робота. Е, Там <laughs> може бути конструктор, може бути конструктор, але то справа в тому, що там нема цих буквосполучень, щоб вам написати. Так? Сьогодні така лекція на Х і на Ш. Вахта або вехта, вехта, перепрошую. Це е, вахтер, по факту. Ну, сторож або хтось такий, так. Die Zeit vergeht sehr schnell. Е, ну, це коли ви робите улюблену роботу, так? Час проходить дуже скоро. Sehr schnell. Е, muss man geht, е, vergeht sehr schnell. Е, gehen Sie sehr schnell. Е, gehen Sie е, einkaufen е, sehr schnell. Йдіть на закупи скоро. Там, ну, там ви маєте е, якусь там обідню перерву, так, і ви собі маєте піти там, полетіти там, е, щось купити, якщо магазин дуже близько, так? Отже, приблизно такі речі я вам постарався повторити, згадати. Це от ще раз згадую, це от Zeit, маємо е, повністю I відкрито, так? І оце, що я вам е, у минулих лекціях так само казав, що це е, кажеться не verkaufen або vergeht, е, не verkaufen або vergeht, бо, бо я чув, як е, поляки вимовляють vergeht. Muss man vergeht. Я в шоці був, розумієте, це от якраз е, для поляків це якраз трудно. Для нас, набагато хто з Західної України, це vergeht набагато легше сказати. Sehr schnell. Ну, у них то то, я прошу нараз поляків, кажу, ти в Німеччині був, жив, а ну розкажи мені, як буде, я хочу кави пити. Muss man Kaffee trinken. Ще би сказав Kufer trinken. То вже взагалі було. Я <laughs> нічого, обернувся, думаю, старший хлоп, не буду нічого казати, пішов собі там. Ну. Старайтеся, щоб ви так не говорили, бо е, muss man ein Kaffee trinken. Ну, це є різниця, якщо кафа, а, а то вже далі куфер, можна сказати. Е, ще трохи е, можна, що там Бог знає, що всунути в таку вимову. І німці чому українців більше сприймають? Тому що українці більше сприймають німецьку мову легше. Українці, хто, е, хто слов'янин, не, ну, бо хто вродився так, якби постійно в польській мові жив, повірте, є дуже багато людей, що знають прекрасно Прекрасно знають, е, все так само залежить, які польське коріння в них, розумієте. І вони прекрасно вивчають. Але е, ще раз кажу, нам набагато важче досконало вивчити польську мову. Нам, ну, хто живе в Україні, не мені, ну, е, але аніж німецьку мову. І за німецьку мову можна братися набагато сміливіше, тому що ми такі речі, як ich, mich, dich, ми то, то е, скоренько, е, полякові то, то пояснити, то він буде ich, mich, dich. Ну, і то буде таке голландське. Їм добре, їм легше голландську вчити. От якраз голландську вони, поляки, вони люблять голландську, трохи німецьку не так люблять, як, як голландську. Добре, всім дякую за е, те, що ви, ну, пробули лекцію до кінця, зрозуміли. А по цій от е, літери Х, е, по ній треба окрему лекцію, тому що це е, е, літера, вона часами вилітає як, е, вона може як люзер мати прольот повний, а, а може бути, ну, як аутсайдер, а може бути як е, Х, а може бути майже як Г. І от такі приклади я вам е, в наступній лекції, напевно, і подам. Дякую, кланяюся.